Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір продовжує розмова з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо вас, всіх глядачів.
Хотілося б почати розмову з ситуації в медичній сфері, тому що фактично, регулярно, чи не щотижня, навіть кілька разів на тиждень ви передаєте зараз медичне обладнання для закладів. Звідки це обладнання? Це гуманітарна допомога, чи це придбане за державні кошти? І головне призначення цього обладнання насамперед.
Зараз ситуація в області кардинально змінилася, тому що багато людей до нас приїхало. Ви знаєте, що в області 146 тисяч внутрішньопереміщених людей приїхало, які отримало прихисток. До нас релоковуються підприємства. Кількість людей, які є на Прикарпатті, звичайно, що збільшується. І збільшується та частина людей, це є люди з інвалідністю, категорія людей малозабезпечених, людей, які потребують лікування, паліативні хворі, люди, які ми розміщуємо геріатричні пансіонати. Для того, щоб наша медицина була якісною, ефективною, для того, щоб ми могли надавати якісні медичні послуги, відповідно, медичне обладнання дуже потрібно. І що важливо, що в область заходить, продовжує заходити медичне обладнання, яке закуповується за державні кошти, тому що це є досить дороговартісне обладнання. Сьогодні держава, попри те, що складний час, воєнний час, дбає про систему медицини, тому що саме наша область тилова. Крім того, що внутрішньо переміщені люди до нас приїжджають, ми надаємо допомогу багатьом воїнам, які брали участь і беруть участь у воєнних діях, і вони до нас приїжджають на лікування. Тому ми повинні мати як внутрішні резерви ліків, так відповідно ми повинні мати якісне медичне обладнання. Тобто держава допомагає, дуже суттєво допомагає, це одна складова, і інша складова. Ми працюємо і продовжуємо працювати з нашими благодійниками. Вони також підсилюють нас і допомагають і гуманітарною допомогою, і також медичним обладнанням, і навіть спеціалізованою технікою. Хотіла зазначити, що такий автоматичний гематологічний аналізатор вартістю 250 тисяч гривень ми мали змогу передати в обласний госпіталь ветеранів війни Івано-Франківської обласної ради. Там саме лікуються наші воїни, тому десь таке обладнання є важливе. Три пересувні рентгенівські діагностичні апарати загальною вартістю 8 мільйонів гривень також передали для трьох закладів нашої області. Це також вони були закуплені за державні кошти. Нещодавно також Івано-Франківській області, в місті Івано-Франківськ, а саме в нашій обласній клінічній лікарні, яка приймає дуже багато внутрішньо переміщених людей, Ми там передавали 10 апаратів ультразвукової діагностики загальною вартістю 4,5 мільйони гривень. Це також для всіх закладів, першочергово, які надають допомогу як нашим воїнам, так само надають допомогу внутрішньо переміщеним людям і також жителям нашої області. Це також були закуплені з обласного бюджету. Також дві електрокардіограми загальною вартістю 203 тисячі гривень ми передали нашому обласному клінічному кардіологічному центрі. Вони також мають можливість сьогодні надавати якісні медичні послуги. Нещодавно нам вдалося такими спільними зусиллями, тому що там були витрачені кошти як обласного бюджету, так кошти державного бюджету, благодійники допомагають, і відкрити відділення інтенсивної терапії новонароджених в нашому Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. Яка суть цього відділення? Що діточки, які народжуються із масою 500 грам, ми маємо можливість надавати їм послугу, рятувати їх і надавати їм можливість право жити. Раніше такого обладнання не було. Це, звісно, що ускладнювало ситуацію. Сьогодні по всіх тих характеристиках того обладнання, яке є у цьому відділенні інтенсивної терапії новонароджених, воно може зрівнятися з столичним обладнанням, яке є у перинатальному центрі в нашій столиці. Сьогодні досить добре наш перинатальний центр обладнаний, і це дає змогу допомагати, що є найголовніше. Тобто у нас дуже професійні лікарі, вони працюють максимально жертовно, допомагають всім, хто звертається за допомогою, але якщо вони будуть мати в своїх руках надійне, якісне, ефективне обладнання, їм це буде вдаватися багато краще. Тому ми і далі працюємо і з обласним, і з державним бюджетом, щоб ми могли кожну лікарню максимально забезпечити добрим обладнанням. Це є важливо.
Ну і нещодавно була інформація про допомогу Снятинському інтернату. Це теж такий спеціалізований заклад. Там, наскільки я розумію, і автомобіль спеціальний придбали, що дуже важливо, і в той же час і ремонтні роботи теж проведено.
Снятинський психоневрологічний інтернат – це, як ви сказали, дуже особливий заклад. Там перебувають дуже складні люди, які потребують такої суттєвої допомоги. І нещодавно такий автомобіль нам вдалося отримати і передати разом у співпраці із церквою Кліпен міста Санднес, це Норвегія, та керівником релігійної організації Івано-Франківське обласне об'єднання Української церкви християн віри Євангельської.
Паном Юрієм Веремієм. Тому я також, маючи нагоду, дякую церкві, дякую спільноті, тому що це є спеціально обладнаний автомобіль. Там особлива категорія людей з інвалідністю. Зараз там перебуває 340 таких людей. І вже перевезення людей, звісно, що буде багато комфортабельнішим, кращим. На цьому переданні цього автомобіля був присутній наш урядовий уповноважений з прав людей з інвалідністю пан Микола Макар. Він одразу випробував даний автомобіль. Особливо він задоволений, і нам таких ще автомобілів для нашої області потрібно. Я неодноразово зазначала, що коли приїжджають поїзда, ми зустрічаємо людей, дуже багато людей з інвалідністю, і нам треба відповідного транспорту, наприклад, для маломобільної групи населення, щоб ми мали можливість перевозити цих людей. Було дуже складно. І ми продовжуємо працювати з нашими релігійними організаціями, тому що вони дуже відгукуються на потреби людей з інвалідністю, щоб могти придбати ще такі два автомобілі. Вони дуже для нашої області потрібно. А оскільки збільшилася кількість людей, то потреба ще є в цьому. Також тут у Снятині, психоневрологічному інтернаті, я особисто побувала там, я ознайомилася з усіма потребами, а потреб є багато. Там один поверх, який практично не використовувався. І ми пропрацьовували з різними міжнародними організаціями, дякуючи міжнародним донорам, зараз там проходять ремонтні роботи. І ми будемо мати можливість відремонтувати якісно ще один поверх і додатково створити 60 ліжкомісць. Це також дасть можливість прийняти людей. В тому закладі також перебувають і внутрішньо переміщені люди. 23 людей, які приїхали до нас з тих областей, де йдуть бойові дії, вони зараз є там. Оскільки зима, ми розуміємо, що може бути дуже складна, ми готуємося і надалі приймати людей, то, наприклад, Снятинський психоневрологічний інтернат, маючи ще один такий поверх хороший з ремонтами, буде мати можливість надати допомогу, відкрити свої двері ще для, як мінімум, 60 людей.
Так, зима передбачається, що буде дуже складна. Я про те, як ми готуємося з енергетичного погляду, поговоримо трішки пізніше. А от щодо зростання захворюваності на коронавірус, тому що є тривожні дзвіночки із сусідніх областей, і в нас теж кажуть про збільшення хворих. Яка ситуація в нас зараз, наскільки моніториться ця ситуація і чи достатньо вакцини зараз? Тому що, напевно, є люди, які хочуть вакцинуватися.
На жаль, але люди продовжують хворіти на COVID-19. Як ми собі думали, що вже все, всі перехворіли, ніхто більше хворіти не буде, це не так. І сьогодні особливо обережно треба відноситися до цього захворювання. Тільки за останній тиждень захворіло 723 людини, які захворіли на COVID-19. І якщо проаналізувати загалом ситуацію по наших медичних закладах, 29 медичних закладів продовжує приймати хворих. У нас розгорнуто на сьогодні 1156 ліжок для госпіталізації.
Забезпечено доступ до кисню 98% ліжок, тому що дуже потрібно, навіть на сьогоднішній день багато є пацієнтів кисневозалежних. І тільки за останню добу у нас захворіло 36 людей, це також багато є. Тому десь наші медики, у нас постійно проходять наради, я також виїжджаю в медичні заклади, і вони спрогнозовують продовження захворюваності на COVID-19. Тому треба бути обережними, не забувати, що у нас є маски, ми маємо також можливість використовувати маски, дезінфекція рук і тому подібне. Ми вже привикли до всіх цих таких загально визначених правил, і себе берегти потрібно. Час війни нам потрібно максимально працювати, тому в тиловій області ми маємо бути всі здорові. Що профілактика, також потрібно вакцинуватися, тому що ті люди, які вакциновані, вони хворіють, але зовсім інший перебіг хвороби. Вони в легкій формі хворіють, тому закликаю всіх не жартувати з COVID-19, обов'язково звертатися у медичні заклади при перших симптомах, якщо навіть і це й легка форма, і також вакцинуватися. Вакцина в нас є, пункти щеплення є, мобільні бригади як працювали, так продовжують працювати. Обов'язково потрібно вакцинуватися. Наприклад, також хочу навести статистику, що останнього тижня у нас зареєстровано 2388 щеплень. Це також показник, що люди не забувають, приходять в пункти щеплення і вакцинуються. Що тут хочу звернути увагу? У нас розпочали школи працювати. Деякі діточки в онлайн, хтось офлайн, тобто десь змішані форми навчання, але діти все-таки вийшли на навчання. І в нас продовжують хворіти діти. У нас розгорнуто 143 ліжечка для дітей. З них вже на сьогоднішній день 44 маленькі пацієнти лікуються від COVID-19, тобто це 30% зайнято пацієнтами, тобто вони знаходяться в медичному закладі і лікуються. Якщо говорити за останню добу, 5 діточок також захворіло на COVID-19. Ніде ця хвороба не поділася, вона є, і тому треба з нею продовжувати боротьбу.
Що стосується підготовки до зими, тому що багато є тривожних настроїв у суспільстві, у нас менше місяця до офіційного початку опалювального сезону. До чого ви порадили нашим глядачам готуватися вже зараз?
Тут треба розділити це питання десь на два аспекти. Перше, область дуже добре підготовлена до опалювального періоду. Ми на 90% готові по всіх наших графіках, все йде по плану. Голови територіальних громад на своїх територіях досить успішно спрацювали. Тобто ми не маємо проблем із підготовкою до зими. Але ми розуміємо, що зараз в державі війна. Ми бачимо, який ворог підступний, який не має перемог на полях бою, І ми не можемо спрогнозувати, що він буде робити. Тому ми зараз працюємо не над тим, як графік все зробити і підготуватися до опалювального періоду. Ми працюємо із можливими ризиками, які можуть бути. Тобто, не дай Боже, ракетні удари по теплових станціях. Що робити в цьому випадку? Як повинні екстрені служби працювати? ДСНС як повинен спрацьовувати з цивільною службою захисту. Це дуже об'ємна робота, яка проводиться на території нашої області. У нас є створений відповідний штаб. Ми повинні максимально прорахувати в таких умовах, як ми повинні працювати. Створюються пункти обігріву. Обласною радою також на наступній сесії виділяються кошти на закупівлю відповідного обладнання, щоб ми могли ці пункти обігріву відповідно розгортати на території нашої області. На сьогоднішній день вже проговорено про розгортання таких 20 мобільних пунктів обігріву, але ця робота також продовжується. Також дуже важливо, що ми маємо різні резервні різне резервне обладнання. Наприклад, нещодавно ми працювали із нашими також благодійниками, з нашими релігійними організаціями. І для того ж Снятинського психоневрологічного інтернату, для геріатричного Івано-Франківського пансіонату передані два генератори. Тобто ми запасаємося генераторами в разі потреби, щоб ми могли їх підключити. Ми запасаємося електрообігрівачами, бо це дуже важливо. Також ми попрацювали з міжнародниками, що, можливо, це вже погоджено, для нашої області буде закуплено 3 мобільні пересувні станції. Якщо, не дай Боже, якась аварія, якась надзвичайна ситуація, і в нас від тепла відключений якийсь мікрорайон, ця мобільна станція в екстреному порядку підключається, і ми жителів області зможемо забезпечити теплом. Тобто сьогодні служби готуються працювати у надзвичайних ситуаціях. Ми просимо Бога, ми дякуємо Збройним силам України, що все буде добре, але готуватися потрібно до будь-якого розвитку подій, тому що не знати, як все може бути. Але область, всі ризики, які є, ми пропрацьовуємо, і тому звертаюся до жителів нашої області. Звісно, що якщо є можливість дбати, купити обігрівачі відповідні електричні, запастися відповідними альтернативними видами палива, це дуже корисно і це потрібно робити.
Ну, але при цьому дбати про пожежну безпеку, що теж дуже важливо.
І дбати про пожежну безпеку. Це є також таке питання пріоритетне. Ми не повинні порушувати ці всі правила.
Так само до зими готуються наші Збройні сили, і важливий виклик – це і теплий одяг, і спеціальне спорядження для того, щоб обігрівати. Я знаю, що ви ініціювали проведення аукціону такого зараз для того, щоб, скажімо так, зігріти наших воїнів взимку. Як це має відбуватися, як ви його бачите, і чи вже зголосилися учасники, чи вже якісь лоти є цікаві?
Так, Ми організовуємо, Івано-Франківська військова адміністрація, проведення великого благодійного заходу. В рамках цього благодійного заходу відбудеться аукціон. Я зробила відповідне відеозвернення і величезна кількість дзвінків від людей, які готові надати свої лоти, які десь нам рекомендують, як краще провести такий захід. Я настільки дякую всім мешканцям нашої області, ми не встигали відписувати, дякувати і приймати повідомлення, а також телефонні дзвінки. Настільки ця тема сьогодні важлива, тому що всі, кожен без винятку хоче допомогти Збройним силам України, нашим прикарпатцям, які сьогодні боронять нашу державу. Вони роблять все для того, щоб тут, у тиловій області, ми мали можливість працювати, щоб в нас була якомога швидше перемога. Тому ми такий захід організовуємо. Що дуже важливо, що створюється координаційна рада. Я запросила наших військових, які повинні чітко визначити ті найбільші потреби, які потрібні, і на ті потреби будуть зібрані кошти. Ці кошти будуть передані на Збройні Сили України, і ми будемо мати також можливість допомогти нашим захисникам і захисницям. Ми побачимо, як пройде перший захід. Якщо він пройде успішно і нам спільними зусиллями вдасться зібрати кошти, велику кількість, ми будемо проводити і другий, і третій захід. Тобто сьогодні ніхто не буде стояти осторонь тих проблем, які, на жаль, є, і кожен хоче долучитися. Я пам'ятаю, були такі проблемні питання, коли були найбільше потрібні автомобілі, пікапи. Ми працювали без аукціонів, але ми працювали адресно з благодійниками, з підприємцями, напряму з військовими частинами. І нам вдалося багато автомобілів передавати на передові позиції. Вони дуже десь підсилили наших воїнів. Тому зараз, яку потребу нам скажуть наші воїни, що найбільше їм потрібно, звісно, це і теплий одяг. Дуже зараз є велика потреба в таких комплексах, де наші хлопці зможуть собі його використовувати, щоб попрати свої речі, щоб помитися. Це буде дуже важливо, що ми зможемо, три комплекси ми вже такі робимо у нас в області, їх закупити практично неможливо. Ми зараз працюємо над тим, щоб була така можливість. Тобто багато дуже таких завдань є, але поступово ми стараємося їх втілювати в життя. Дуже важливо, що підключилися до цього заходу і художники, і скульптори. Дуже багато благодійників вже телефонують, кажіть, який це день, ми обов'язково будемо брати участь в аукціоні. Надзвичайно приємно, що Тільки не встигли ми дати таке відеоповідомлення, одразу скільки зацікавилося людей і готові підтримати і допомогти. Вкотре дякую всім, тому що разом ми сила і разом вдасться зробити добрих багато справ.
А коли вже є десь визначено день, коли це має бути?
Поки що немає. Власне, щойно, ідучи до вас на ефір, у нас відбулася така велика нарада, де були присутні як і державні службовці, так і наші військові, і громадські активісти, де ми обговорили формат проведення цього заходу, а також відповідальні особи, які там відповідають за організацію і тому подібне, за такі організаційні моменти.
Ну, будемо сподіватися, що все відбудеться добре і будемо мати гарний, гарний результат і мати продовження. Дуже дякую вам за розмову. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Дякую глядачам, які нас дивилися. Залишайтеся далі з Галичиною. Попереду ще багато цікавого і любіть Україну. Побачимось.